Доброго ранку! У нас сьогодні сніданок, третій день дієти. І що в мене сьогодні в моєму домашньому ресторані, що мені принесли з моєї кухні, зроблене, приготовлене моїми руками? Рис. На воді, без олії, без масла, без солі. Рису тут аж сорок грамів. Салат, морква потерта, без олії, без солі, без спецій. Суха морква. сімдесят п'ять грамів. Щоб можна було проковтнути, поклала кілька шматочків авокадо. Разом з авокадо морква потерта сімдесят п'ять грамів. І нарешті найсмачніше, щоб можна було їсти і щоб можна було з'їсти цей сніданок. Риба, чи лосось, чи форель, уже не пам'ятаю, малосольна. Вона дійсно не солона, така гарна. Ось така рибка. Поділю ще на більшу кількість шматочків і їстиму з кожним шматочком оце все, що в мене на сніданок. Кава. Кава з молоком. Чашка відповідає одній склянці. Більше молока, менше кави. А це на закуску. Валер'янка та вітамінка. Два рази. За ніч була повітряна тривога. Стрес? Так, стрес. Серцебиття підвищене? Підвищене. Сон поганий? Ну, звісно, поганий. Ото й їмо таблетки. Хто більше, хто менше. А це вітамінка. Така смачна на закуску і теж дуже приємно її їсти. А компанію мені складають ось такі ляльки. Це дівчинка, а це хлопчик. Він розстроєний, репетує постійно, бо дівчинка завжди займає основне місце, а його витискає. А він хоче подорожувати по океану, а йому не дають. І ось така компанія сьогодні буде в мене на протязі всього дня. Ось я вам покажу ближче, як він одягнувся, яка в нього зачіска, яка в неї зачіска, і прикраси на волоссі є, і намисто, мабуть, клики кита чи бівні якісь, одяг зі шкіри.
Самі чорненькі, красиві, очі карі. Ось такі симпатичні мої друзі. Ну що ж, поснідаю та заспокою, мабуть, хлопчика. Хай відпочине. Смачного всім, хто снідає. Зустрінемось в обід. Хай буде теплий, спокійний день. І всього найкращого до обіду.